Мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему логарифмічні рівняння. Так, що таке логарифмічні рівняння? Логарифмічні рівняння – це рівняння виду, наприклад, зараз, логарифм за основою а числа х дорівнює b. Ну, по-перше, тут обов'язково накладається обмеження на ікси, тобто область допустимих значень іксів це більше нуля. Ну, в даному випадку, що таке іксів? Це виразів, які знаходяться під знаком логарифма, тобто у цих х більше нуля. Якщо тут буде два ікс плюс один, то будете писати два ікс плюс один більше нуля. Ну, це ми на прикладах вже розв'яжемо. Це найпростіші логарифмічні рівняння, які зустрічаються на ен ем те, ми з вами будемо розглядати. Отже, поїхали. Такі рівняння розв'язуються двома способами. Перший спосіб – це за означенням логарифма, а другий мені більш подобається, коли з правої сторони приписуєте логарифм за такою самою основою. От давайте, перший. За означенням логарифма. Що таке логарифм? Логарифм дорівнює числу, який є показником степеня основи, щоб отримати число х. Тобто в яку степінь треба піднести А, А в степінь Б, щоб отримати число х, тобто х дорівнює А в степені b. Потім ви перевіряєте цей х на оцю умову. Якщо підходить, записуєте у відповідь, якщо не підходить, то пишете, що у вас немає коренів. Але мені подобається трошки інший спосіб, коли ми, от я зараз перепишу, логарифм за основою А числа х дорівнює b, справа приписуєте такий самий логарифм. Чого ми його можемо приписати? Я ж можу написати тут помножити на один. А що таке одиничка за означенням логарифму ми з вами вчили? Одиничка – це у нас логарифм за основою А числа А. Тобто і основа, і тут число вони однакові. Отже, я можу тут приписати логарифм замість одинички за основою А. Чому основа А? Тому що вона повинна співпадати з оцією основою, що зліва, числа А. Тепер пригадуємо таку властивість, коли у нас є логарифм за основою А числа b в степені n, то n можна винести наперед, тобто n логарифм за основою А числа b, тобто оце ви наперед. Ну, якщо ви винесли наперед, то ви можете і занести навпаки сюди, тобто ось сюди занесли, і у вас оце такий вираз. Отже, ми наше b оце можемо сюди занести в степінь. Що у вас виходить? У вас виходить логарифм за основою А числа х дорівнює логарифм за основою А числа А в степені b. Тепер ви бачите, що у вас справа і зліва однакові лога... ну, логарифми з однаковими основами, ось вони, ви їх прибираєте, і що у вас залишається? У вас залишається х дорівнює а в степені b. Це пояснення трошки довше, але взагалі-то розв'язується воно дуже швидко. Так, і так, перший приклад, який ми розглянемо, це логарифм за основою п'ять числа х дорівнює два. Ну, по-перше, ви пишете умову. Хочете, пишете О Д З, хочете, не пишете, просто пишете обов'язкову умову х більше нуля, тобто оцей, да, вираз більше нуля. Далі, що ми робимо? Приписуємо отут логарифм за основою п'ять числа п'ять, бо у вас отут основа п'ять, і тут така сама повинна бути. Тепер оця двоєчка, щоб прибрати логарифми, попереду логарифмів нічого не повинно стояти. Значить, оцей коефіцієнт треба прибрати в степінь числа п'ять. Це буде два в п'ятій. Прибрали. Тепер можете прибирати оці логарифми. Прибрали. Що у вас залишилося? У вас залишилося х дорівнює п'ять в другій, а це двадцять п'ять. двадцять п'ять більше нуля, вірна нерівність, тобто задовільняє цій умові, у вас ікси повинні бути більше нуля, а двадцять п'ять більше нуля. Отже, це є розв'язком нашого рівняння. Так, друге. Логарифм за основою три числа х дорівнює мінус два. У вас умова на х накладається більше нуля. Далі ви приписуєте отут справа логарифм за основою три. Чому три? Тому що тут три. Числа три. Тепер оцю мінус два ви переміщуєте в степінь числа три. Що у вас виходить? У вас виходить логарифм за основою три числа х дорівнює логарифм за основою три числа три в мінус другій степені. три в мінус другій, перевертаєте це один поділити на три вже в другій, і оце одна дев'ята. Все, логарифми прибираєте, і у вас х дорівнює одна дев'ята. одна дев'ята більше, ніж нуль, все підходить, це наш розв'язок. Так, третій приклад. Так, логарифм за основою три числа х мінус логарифм за основою три числа п'ятнадцять дорівнює нулю. Ну, ви ж тепер зрозуміли, що з обох боків у вас повинні бути логарифми з однаковими е, основами. Тобто ми оцей логарифм перенесемо сюди зі знаком плюс. Отже, у нас буде логарифм за основою три числа х дорівнює логарифм за основою три числа п'ятнадцять. Да, забули написати умову. Х більше нуля умова. Так, тепер Прибираєте, і у вас х дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять більше нуля, значить це є коренем вашого рівняння. Ну ви не думайте, що всі корені вони можуть бути, підходити нам. Четверте. Так, ну давайте таке візьмемо. Логарифм за основою два числа х. Пригадаємо а, пропорції, як розв'язується. Логарифм за основою два числа тридцять шість дорівнює одна друга. Так, ну правило метелика або правило хреста в пропорції, тобто ви множите числа, які лежать навхрест. Починаєте з того, де є невідоме, да, краще. Тобто ви два множите на логарифм за основою два числа х. Це ви взяли яке? Оце. Перемножили. Дорівнює. Тепер перемножили інше. Оце. Так. Це буде один помножити, ну, один я ж не буду писати. Отже, логарифм за основою два числа тридцять шість. Тепер нам заважає оця двоєчка, і ми її повинні куди? Ось сюди в степінь і прибрати. Так, тільки що ми забули? Записати О Д З, ну тобто х більше нуля, умова. Так, тепер логарифми ми можемо прибрати, бо у нас однакові, отут логарифм за основою два, логарифм за основою два, і у нас буде х в квадраті дорівнює тридцять шість. Звідси х дорівнює плюс-мінус шість. Ну, я окремо запишу шість і мінус шість. Тепер дивимось, ага, шість більше нуля підходить, мінус шість у нас менше нуля не підходить. У нас повинні ікси, корені, задовольняти умову, що вони більше нуля, тобто додатні. Не підходить за умовою цією. Так, це відповідь у вас шість, тільки шість. Так, четверте, п'яте, п'яте, п'яте. Так, що нам взяти? П'яте, п'яте, що нам взяти? Логарифм за основою нуль цілих дві десятих х плюс чотири дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Пишемо умову х плюс чотири більше нуля, звідси х більше мінус чотири. Оця умова на х у нас накладається. Тепер справа приписуємо логарифм за основою нуль цілих дві десятих. У вас повинні однакові бути числа нуль цілих дві десятих, це теж тут таке число стоїть. І мінус двоєчку ми осюди в показник степеня мінус два. І все, цього немає. Тепер прибираємо логарифми і залишаються тільки числа х плюс чотири дорівнює, а тут нуль цілих два в мінус другій. Так, ну давайте нуль цілих два в мінус другій. Ми з вами казали, якщо десятковий дріб, то його треба перевести в звичайний. Це дві десятих Мінус другий. Що таке дві десятих? Скорочуємо на два. одна п'ята. Да? Перевертаємо, тому що тут знак мінус, п'ять в другій – це двадцять п'ять. Отже, у нас х плюс чотири дорівнює двадцять п'ять, і х дорівнює двадцять п'ять мінус чотири – це буде двадцять один. двадцять один дивимось, двадцять один більше, ніж мінус чотири? Більше, все добре, тому це є коренем. Так, поїхали далі. Шосте, шосте, шосте. Так, логарифм за основою вісім числа х квадрат мінус сім ікс плюс чотири дорівнює логарифм за основою вісім. Ну там, по-моєму, на ен ем те квадратних не було, не в двадцять третьому, не в двадцять четвертому році, я маю на увазі виразів. Ну ми все одне, все одно розглянемо одне. Так, ну тільки я тут повинна вам зробити таке зауваження або розказати правило. У логарифмічних рівнянь, коли у вас є квадратне і є лінійне, то в обмеження ви записуєте лінійне. Якщо два лінійних, то два лінійних будуть записувати. А якщо є вибір, квадратне чи лінійне, ви записуєте лінійне. Отже, ви пишете, що у вас х мінус три більше нуля, значить х більше трьох, оце умова на х. Так, за якою ми будемо перевіряти корені. Ну, ви бачите, що у вас логарифми з обох боків однакові, ви можете їх прибрати, і тепер ви пишете, що у вас х квадрат мінус сім ікс плюс чотири дорівнює х мінус три. Так як це квадратне рівняння, справа повинен бути нуль, тому праву частину всі вирази переносимо зі знаком, з протилежним знаком. Мінус х плюс три дорівнює нулю. Зводимо подібні мінус сім ікс мінус х мінус вісім ікс плюс чотири плюс три плюс сім дорівнює нулю. За теоремою Вієта або через дискримінант розв'язуйте це рівняння. Так, ну, по Вієта х один, два дорівнює, добуток дорівнює плюс сім, це один помножити на сім, інших коренів немає. А в сумі повинно бути оце середній коефіцієнт при х з протилежним знаком плюс вісім. Значить, це плюс один і плюс сім, це буде плюс вісім. Отже, у вас корені один і сім. Перевіряємо. один. Ага, це не більше, ніж три. Значить, цей корінь нам не підходить. А сім більше, ніж три. Все підходить. І у нас тільки один корінь в цьому рівнянні сім. Так, сьомий. Ем, ну, що візьмемо? Так, логарифм за основою три числа х плюс один плюс логарифм за основою три числа х плюс три дорівнює один. Ну, накладаємо умови на це і на це, бо два лінійних. Х плюс один більше нуля і х плюс три більше нуля. Звідси х більше мінус одного і х більше мінус трьох.
Ну, ви можете, так як це система, ми з вами системи нерівності розв'язували, позначити ці точки мінус один, мі-, о, мінус три, мінус один, більше мінус одного сюди, більше мінус трьох сюди. Де перетинається? А отут. Значить, у вас х більше мінус одного. Оця умова основна, да? Ой, звиняйте, оця основна умова, так? І так, поїхали. Ну, у вас тут що? Сума логарифмів. Давайте пригадаємо таке правило. Логарифм за основою А числа Б плюс логарифм за тією самою основою А, але числа С, буде дорівнювати логарифму за тією самою основою, але Б множити на С. Тобто сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Отже, у вас виходить, ми повинні помножити, тобто логарифм за основою три числа х плюс один помножити на х плюс три дорівнює, а справа одиничку замінити на логарифм за основою три числа три. Тепер у вас однакові логарифми ви прибираєте. Тут дужки розкриваєте, х помножити на х, х квадрат, х помножити на три, ну на плюс три, плюс три х, один помножити на х плюс один х, ну одиничку можна написати, і один помножити на три буде три, дорівнює три. Так, ну, так як це квадратне, справа повинен бути нуль, але ми ж бачимо, що у нас тут плюс три і тут плюс три з обох боків однакові, отже, вони взаємознищаться і тут нуль. Тут зводимо подібні х квадрат плюс три х плюс один х плюс чотири х дорівнює нулю. Неповне квадратне, що робимо? Виносимо спільний множник х за дужки. Тут буде х плюс чотири. Тепер давайте пригадаємо, як розв'язати таке рівняння, коли добуток декількох множників дорівнює нулю. Ну тоді хоча б один повинен дорівнювати нулю. Ну, або перший дорівнює нулю, або другий дорівнює нулю. Отже, звідси дорівнює мінус чотири. У нас оці два корені, ми їх повинні перевірити. Так, нуль, давайте дивитися, нуль більше, ну тобто нуль він отут у вас підходить на цей проміжок, значить це є коренем. Мінус чотири це отут у вас. Не підходить. Все. І ви пишете відповідь. Відповідь нуль. Так, давайте тепер подивимося, що у нас на ен ем те двадцять четвертого року було. Так, відкриваємо двадцять четвертий рік, потім двадцять третій подивимось.
От, показникові та логарифмічні. Показникові ми з вами порозв'язували того разу. О, ми тут уже з учнями розв'язували. Зараз я швиденько це поприбираю. Так, видалити. Тут поприбираю, да? Видалити. І тут поприбираю швиденько. Так, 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 так. Видалити. Угу. І тепер дивимось. От перше рівняння. Ну, по-перше, у вас логарифм повинен залишити з лівої частини, а число, якщо воно є, то вправо. Тобто, ви що ви пишете? Ви пишете, що у вас два логарифм за основою одна друга числа х дорівнює мінус чотири. Тепер пишете на х умову х більше нуля, бо у вас ось оцей, і чому х? Тому що тут написано х. Так, далі дивимось, у вас зліва повинен бути просто голий логарифм. Значить, ви повинні поділити все на два, щоб позбутися оцього коефіцієнта. Да? Ділимо на два, обидві частини рівняння. Буде логарифм за основою одна друга числа х дорівнює мінус чотири поділити на два мінус два. Тепер ви приписуєте тут логарифм за основою одна друга числа одна друга. Оцю двоєчку мінус двоєчку в степінь. Немає її вже тут. І у вас з обох боків логарифми прибираємо, виходить х дорівнює одна друга в мінус другій. Так, ми ж сюди прибрали, то я закреслила, сюди не поставила. Мінус друга, так. Що таке? Перевертаємо одна друга в мінусовій показнику, перевертаємо два в другій, це буде чотири. чотири більше нуля підходить. Де у нас проміжок, де є число чотири? Ось, отут квадратна дужечка. Оце нам не підходить, тому що тут виколота чотири, її немає на числовому проміжку. А нам треба, щоб було. Так, ну давайте дивитися. Наступне. Логарифм. Різниця логарифмів. Різниця логарифмів справа написана властивість. Різниця логарифмів дорівнює логарифму частки, тобто ви ділите одне на інше. Так і запишемо. Логарифм за основою одна третя і частку х плюс один поділити на три дорівнює мінус одиниця, а тут логарифм за основою одна третя числа одна третя приписали. Так ось такий, такий самий логарифм. Да? Так, тепер оця мінус одиничка нам заважає, щоб прибрати логарифми. Ми її сюди у степень мінус один. Е, так, і, значить, це, з цього прибираємо. Логарифми прибираємо, отримуємо х плюс один поділити на три дорівнює одна третя в мінус першій, це три перших, перевернули. Ну, тепер можна Правило е, метелика. Да? Х плюс один помножили на один, це буде х плюс один, дорівнює три помножили на три. Тобто, ще раз, оце помножили на оце, а дорівнює оце помножили на оце. Так, значить, три це дев'ять, х дорівнює дев'ять мінус один – вісім. Що ми забули написати? Умову ай-яй-яй, х плюс один більше нуля, х більше мінус один підходить під цю умову, і це оцей проміжок. Так, тепер наступне. Так, що ми тут приписуємо? Приписуємо логарифм за основою три числа три. Накладаємо умову два х на оце число плюс один більше нуля. Звідси два х більше мінус одинички, х більше мінус нуль цілих п'ять десятих. Так. Тепер оцю троєчку ми переносимо сюди в степінь. Тут буде три, в три в третій степені це прибираємо, прибираємо логарифми, і у нас буде два х плюс один дорівнює три в третій, це у нас двадцять сім. Тепер два х дорівнює двадцять сім мінус один – двадцять шість, і треба все поділити на два, це буде тринадцять. тринадцять більше, ніж мінус нуль цілих п'ять десятих. тринадцять входить в проміжок сюди, сюди не входить. Тому вибрали, от, бачите, тут всього три рівняння на всі сесії. Ну, не дуже багато, скажімо так. двадцять третій, двадцять третій, так, логарифмічні рівняння. Давайте подивимось. Ой-ой-ой-ой-ой, теж треба прибрати, бо ми з моїми вже розв'язували. Так, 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 так. Видалити. Так, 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 так. Тут їх багато всього. Видалити. Видалити. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Видалити. Так, і тут система, так? Видалити. Угу. Так, дивимось. Ну що, пишемо умову. Не забуваємо одразу писати умову. Х більше нуля. Приписуємо тут логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих числа нуль цілих п'ять десятих. Мінус двоєчку, тут коефіцієнт, який стоїть при логарифмі попереду, треба перенести в степень, мінус два. Так, все, прибираємо логарифм, у нас виходить х дорівнює нуль цілих п'ять десятих в мінус другій. Ну, що таке нуль цілих п'ять десятих? Це одна друга, в мінус другій, і це чотири. чотири більше нуля, все правильно, чотири проміжок оцей. Так, поїхали далі. Накладаємо умову. У нас сім мінус три ікс більше нуля. Мінус три ікс більше мінус сім ділимо на мінус три. Коли ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюється. І тут мінус сім поділити на мінус три, це буде сім третіх, дві цілих одна третя. Так. Тепер розв'язуємо, приписуємо тут логарифм за основою чотири числа чотири. Оце одна друга сюди в степінь, а ми пам'ятаємо, чотири в степені одна друга – це корінь із чотирьох, і це дорівнює два. Тобто у нас тут буде, замість оцього чотири в степені одна друга буде число два. Логарифми прибираємо, і це буде сім мінус три ікс дорівнює два. Мінус три ікс дорівнює два, мінус сім буде мінус п'ять. І щоб знайти х, нам треба мінус п'ять поділити на мінус три, тобто п'ять третіх. Ну, п'ять третіх – це менше, ніж сім третіх, тому е, вибираємо. Так, тут декілька. Оце вже не ен ем те-шне завдання, ну ми можемо просто потренуватись. О, або ви можете потренуватись. Давайте це буде нам сьоме домашнє завдання. От можете подивитися, написати в коментарях відповіді. Сьоме завдання, перше А, там, друге Б і так далі, і так далі. Так, а давайте ми з вами розглянемо системку. Так, ну, по-перше, умовка х плюс y більше нуля і х мінус y більше нуля. Так, далі розв'язуємо, ну, логарифми ел джі десяткові, це значить з основою десять, логарифм з основою десять. Так, прибираємо, і у нас перше рівняння це х плюс y дорівнює два. В другому рівнянні ми переписуємо замість одинички ел джі, ну це ж з основою десять, значить числа десять треба. Тепер ми знову ж ел джі прибираємо, і у нас буде х мінус y дорівнює десять. Пригадаємо, як розв'язуються квадратні, ой, лінійні системи лінійних рівнянь з двома змінними. Ми бачимо, що у нас тут є плюс y і мінус y. При додаванні двох рівнянь вони взаємознищаться. Додаємо по члену х з х буде два ікс. Тут взаємознищується, дорівнює два плюс десять – дванадцять. Х дорівнює шість. Підставляємо, замі, замі, ну, наприклад, вперше замість х шість буде шість плюс y дорівнює два. Y дорівнює два мінус шість, це буде мінус чотири. У вас х такий, y такий. Перевіряємо. Підставляємо вперше шість мінус чотири, це буде два, це більше нуля, правильно. І тут шість мінус мінус плюс чотири, ну це більше нуля, теж правильно. Все підходить, але у відповідь вам треба записати добуток, тобто шість на мінус чотири мінус двадцять чотири.
Так, до речі, двадцять восьме, давайте я збільшу, і шістдесят друге ви теж можете зробити самостійно і написати. Ем, ну, це трошки, як сказати, більш складний рівень, але все одно ви можете, ем, ну, порозв'язувати такі. Отут в сьомому легкенькі, такі, які можуть зустрітися вам на ен ем те. Тому от сьоме точно треба зробити. Все, дякую вам за увагу, гарного всім дня, до побачення. Якщо є питання, пишіть в коментарях, виконуйте завдання.